Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде під, е, в описі під відео. Е, друзі, сьогодні у нас завдання донесення капітану Геліосу.
Слава Сіндорай.
Нажимаємо кнопку «Прийняти».
Салама Ашала Норе.
Е, друзі, відкриваємо карту. Як ви бачите на карті, куди нам потрібно бігти. Завдання не важке, потрібно просто здати отчет. Тобто ми взяли в одного ен пі сі це завдання, а другому просто потрібно докласти. Е, просто і докласти, і в нього вже і закінчити це завдання. Е, завдання не важке, потрібно просто пробігтися і все. Так що біжимо поки до другого ен пі сі, а я думаю, там далі від-, відкриється в нас ще одне якесь завдання цікаве. А, і це, ну вже далі. По суті діла, будемо дивитися, що там нам потрібно буде далі робити. Поки біжимо. Е, от в цій будівлі, бачу, вон на балконі, е, той ен пі сі стоїть, який потрібний, потрібно якому здати це завдання. Е, бачу, тут є багато ще завдань. Так що нам ще потрібно буде їх виконати. Це мене радує, що є завдання, є над чим працювати. Друзі, ми вже тут.
Баладеш.
Е, прийшли до цього ен пі сі, нажимаємо кнопку «Прийняти». Далі собі вибираємо награду, кому яка краща. Мені взагалі поки ніяка не потрібна, я собі просто візьму щит. Е, друзі, дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, всім гарного дня, пока.
Смерть тем, кто противостоит.